Привіт, я вчитель Андрій, і це моє тридцять друге відео про те, як навчитись читати англійською мовою. Перш за все, щоб навчитись читати, треба вчити слова. Вчити слова, тобто, якщо ви знаєте слова, то ви розумієте те, що ви читаєте. По-друге, вам потрібно знати граматику. Якщо ви знаєте граматику, ви розумієте, як складаються слова у речення, і ви розумієте речення. Ось всього дві складові до е, успішного вивчення читання. Тобто, якщо ви хочете навчитись читання, ви маєте вчити слова і вчити граматику. Е, чи можна це зробити окремо від загального вивчення англійського? Звичайно, ні. Тому що читання – це взагалі-то перший і найпростіший інструмент для вивчення англійської. І це перше, що ви навчитесь взагалі, коли будете вивчати англійську. Тобто читання – це є головний, начебто, інструмент для вивчення англійської. Читаючи, ви вивчаєте англійську, говорячи, ви вивчаєте англійську, слухаючи, вивчаючи англійську. Але найпростіший спосіб отримати інформацію – це читати. Тому що ви бачите те, що написане, і ви можете, якщо щось вам не зрозуміло, подивитись у словник, перевірити, як щось читається чи як щось вимовляється. Говорити складніше, слухати теж складніше. Тому окремо, начебто, займатися читанням не треба. Коли ви будете вчити англійську, ви навчитесь читати. І далі, які можуть бути трудності? Ну, перше, тру, перше, що може бути труднощами, це те, що вимова у англійській мові дуже складна, тобто слова читаються зовсім по-різному і правил як таких нема, тобто вони є, але правила читання не працюють у багатьох випадках, тому вчити їх окремо не треба. Але це для того, щоб читати вголос. Якщо ж ви просто, ваша ціль навчитись читати просто книжки в оригіналі, то для того, щоб читати і розуміти, проговорювати нічого не треба. Тобто це навіть легше. А, але головна якби, проблема в тому, щоб навчитись вимовляти слова правильно. І знову таки ми повертаємося до першого нашого пункту. Тобто для того, щоб навчитись читати, як і для всього іншого в англійській мові, треба правильно вчити слова. Тобто вчити слова, вчити вимову правильно. Тобто не як е, завгодно, не як вам там десь почулося, а перевіряти за транскрипцією.
Далі. Е- читання в оригіналі. Е- що потрібно знати і що потрібно вміти для того, щоб ви могли читати в оригіналі? Перш за все, е- у вас має бути великий словниковий запас. Ну і, звичайно, знання граматики десь на рівні, як мінімум, pre-intermediate закінчений. Краще intermediate. Тобто, якщо у вас є середній рівень, то у вас, в принципі, вже є граматика для того, щоб зрозуміти, ну, будь-яку інформацію, яка написана у цій книжці. А, і також, якщо у вас є чотири-п'ять тисяч слів у вашому вокабулярі, ви теж зможете зрозуміти майже будь-який е, звичайний текст, написаний англійською. І тут е, треба зазначити, коли ви готові до читання. Ви готові до читання, коли ви відкриваєте книжку і на сторінці ви читаєте текст, і, в принципі, ви розумієте усе, що там написано, загальна ідея, сюжет, про що там йдеться, не дивлячись у словник по двадцять разів на кожне речення. Тобто ви можете, майже не звертаючись до словника, тобто, ну, одне-два слова на сторінку для того, щоб е, зрозуміти, ну, якесь слово, яке, ну, от ви не знаєте, і воно вам не дає зрозуміти щось. Тобто ви вільно, не сидячи, не відкриваючи кожен, кожну секунду словник, можете читати. Це значить, що вам ця книжка якраз по розміру. Бо якщо ви мучаєтесь і в кожному реченні у вас незнайомі слова, якщо ви з, із сторінки виписуєте п'ятдесят-сто п'ятдесят слів нових, то, звичайно, ця книжка занадто складна для вас і вам потрібно ще повчити англійську, а потім уже братися за читання. Також, коли ви читаєте, не потрібно вам розуміти кожне слово там. Навіть якщо воно вам невідоме, але воно, можливо, вам і не потрібне. Якщо у вас там є е, речення, наприклад, I made myself a gorgeous cup of coffee, і ви слово gorgeous не знаєте. Gorgeous cup of coffee – це, ну, якась неймовірна, класна е, чашка кави. І якщо ви слово gorgeous не знаєте, то, ну, в принципі, це не змінить для вас розуміння цього тексту. Тобто, що е, чашка кави там була якась, ви і так зрозумієте по структурі речення. Е, і це не дуже важливо, там, яка вона була, це не впливає на історію. Якщо впливає, звичайно, то ви можете потім подивитися на це слово. Але зазвичай там якісь прикметники чи якісь епітети ви можете пропускати, і це, ну, не буде якби впливати на ваше розуміння тексту.
Також щодо техніки читання, ще раз я маю підкреслити про те, що ви маєте читати тоді, коли ви вже можете читати вільно і коли вам це не дуже важко, а навпаки приємно. І ви можете починати навіть з тих, з тих книжок, які ви вже знаєте на рідній мові. Наприклад, якщо ви знаєте, там, читали у перекладі того Гаррі Поттера, то читайте його тепер в оригіналі. І ви вже будете знати, якби, що там було. І багато слів, які вам не зрозумілі, ви зрозумієте із контексту. І навіть познайомитесь з ними. Для чого взагалі потрібно читання як підтримка, скажімо, рівня? Часто читають, ну, англійську, бо нема, наприклад, у людей з ким поспілкуватися, а просто вчити якісь слова е, нудно, то, звичайно, краще читати. Коли ви читаєте, ви слова з вашого пасивного словника переводите в активний. Пасивний словник – це ті слова, які ви можете впізнати, зрозуміти, але ви їх активно не вживаєте. І дуже часто читання допомагає перевести оцей пасивний словник у активний, коли ви бачите це слово, ви його не вживали ніколи, але ви його десь у текстах чи десь вчили, і ви по контексту його зрозуміли і згадали. І потім, може, десь зможете вже вжити його. Тобто, якщо це все узагальнити, читати для того, щоб вчитись, ви будете постійно, тому що це якби основа і один із інструментів навчання англійської. Тому окремо, начебто, вчитись читати не треба. Для цього треба робити все те, що ви робите для загального вивчення англійської. І якщо а, ви вже дійшли до того моменту, коли ви хочете читати в оригіналі, то це має бути книжка, яка вам подобається, яку ви хочете прочитати, і е, яку вам не дуже важко читати, яку ви можете просто читати без словника, ну, заглядуючи туди один раз на дві-три сторінки, наприклад, якщо щось трапляється. Це все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші питання в коментарях. На все добре, вчіть англійську правильно. До побачення.